Всім гарного дня, всіх вітаю. Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ще одна чудова сливка в моїй колекції. В мене її привито, а, цього сорту в декількох місцях. Це сорт Бургундія. Дуже чудовий сорт сливи диплоїдної, який я просто в захваті від цього сорту. Що мені подобається в цьому сорті? Те, що він, е, період достигання розтягнутий. Не за того, що вона не достигає одночасно, вона практично достигає одночасно. Але, е, знаєте, є такі сорта слив, які, е, можна обривати не зразу. Якщо це для любительського саду, якщо це не промисловий е, період е, е, цієї сливи на дереві може бути від місяця до півтора. Нема такого, знаєте, що е, слива, якщо вчасно її не зірвав, вона дуже-дуже швидко перестигла і все. Ні, цей сорт може себе е, тримати на дереві і радувати нас приблизно півтора місяця своїм смаком. Смак неперевершений. Слива невибаглива, практично нічим не вражається. От мені дуже, знаєте, подобається. Єдиний мінус в цій сливі те, що вона е, плодова гниль. От єдине, від чого потрібно її обробляти, це плодова гниль. Хоча тільки в цьому році я наблюдаю і зробив висновки, тому що, будемо так казати, я її завив е, буквально три роки тому. В прошлому році я зняв теж відео в інтернеті виставив, і е, сорт цей мене просто був вразив як смаковими якостями і за спостереженнями за цим сортом. Я просто в захваті від качества сливки. Сливка дуже транспортабельна, можна вести е, на багато-багато кілометрів на велику відстань. Буде тримати е, себе дуже в ящичках, якщо обережно розложити, то можна буде торгувати нею теж. Е, морозостійкість відмінна. Я живу коло річки і нічого не тримаю не морозостійкого. Но сорт просто бомба. До речі, прививав я в різні сорти слив, навіть в сливи такого плану, як угорки, то куди не прив'єш, вона всюди себе дуже вільно почуває і дає рясні врожаї. У мене таке враження, знаєте, бо на американських сайтах багато чого не почитаєш, що вона е, являється самозаплідною. Ну, зараз я вам зірву плодики ще раз і просто покажу, яка вона. Ось дивіться, ось така вона в цяточку. Це попередньо був дуже така бомбовська, класна сливка. Ось, бачите, як небо ночне. Зірочка вся.
М-м-м. Просто, бачите, тверда, дуже солодка, дуже, знаєте, така солодка. Кислоти взагалі немає. Єдиний ще мінус, бо я так рахую, ну як у всіх диплоїдних сливок, це не відокремлюється косточка, але смак просто неперевершений. Ось такий він. Когось цікавлять живці, звертайтесь. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький, Сливка Бургундія. До нових зустрічей, друзі.